6 червня 1992 року став днем прийняття Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. З того часу ми святкуємо День журналіста, який відзначався з дня першого виходу номера газети «Правда» 5 травня 1903 року. Четвертою владою називають працівників засобів масової інформації. Журналісти – та частина нашого суспільства, яка задає певний вектор думок, почуттів та прагнень, відповідно інтересів.
Журналіст справжній повинен бути опозицією. Якщо він вже влада, то він не виконує свою суспільну роль. Влада для чого? Для керівництва, для покарання. Журналіст хіба для цього? Журналіст повинен висвітлювати все, що є основне, бути певним розвідником певних явищ в суспільстві, за яким, <clears throat> ну, потім, щоб, скажімо, займало суспільство ці плацдарми. Журналіст повинен <clears throat> створювати і підтримувати громадську думку.
Вінниччина має прекрасні журналістські традиції. Нещодавно побачила світ книга «Вінниччина журналістська», посмертне видання Володимира Григоровича Лисенка, яким він увіковічнив 1200 журналістів нашого краю.
Щоб ті традиції <clears throat> журналістські були зафіксовані, багато над цим <clears throat> попрацював мій попередник, прекрасний журналіст і людина Володимир Григорович Лисенко. І ось його праця, я б сказав би, монументальна. Уявіть собі зібрати дані за 1200 журналістів. Вже рік майже ось як немає Володимира Григоровича, а ця справа, я вважаю, що це основна справа його життя. Єдина наша заслуга, що ми знайшли кошти, видали цю книжечку, вона користується величезною популярністю, буде в всіх школах, в всіх бібліотеках. Якщо в нас вистачить сил, і надалі ми будемо її перевидавати.
Як зростала майбутня творча еліта за підтримки старшого покоління професіоналів, котре старанно і невпинно передавало власні творчі традиції.
Коли я була восьмикласницею, я надрукувала свої перші вірші. Станіслав Тельнюк взяв ці учнівські зошитки, відвіз Павлу Тичині. І вже в 62-му, 63-му році мене викликали на семінари творчої молоді до Києва. І коли ми закінчили 11 клас, тоді 10 і 11 років випускались разом, то кожному з тих, кого визначили на президії спілки письменників, написали рекомендацію до Київського університету. Мені писав Андрій Самійлович Малишко.
І в нас Олесь Терентьєвич Гончар, Андрій Самійлович Малишко, ще кілька письменників запросили в такий шикарний автомобіль, повезли на зустріч з ректором університету, і нас приймали до університету. Але і моя подруга, без якої я не уявляла свого життя, злякалася вступати в педуніверситет. І я взяла документи, забрала з приймальної комісії і поїхала у Вінницький педінститут. І Андрій Самійлович Малишко мусив знову писати рекомендацію. І я пам'ятаю, як Василь Митрофанович Борщевський, такий поважний професор Вінницького педінституту тоді імені Миколи Островського, ходив і всім показував автограф Андрія Самійловича Малишка.
Багато працюємо із Інститутом філології і журналістики Вінницького педуніверситету. Там прекрасні викладачі Гандзюк, Гальчак, особливо Гальчак, який знає <clears throat> журналістику, був 14 років редактором районної газети, заслужений працівник культури. Ми з цими студентами, до речі, <clears throat> і такий були, скажімо, там недавно зустрічалися, заслужений журналіст Волошенюк Іван Степанович, я був там, Гальчак, презентували цю книгу. Ми говорили з дітьми, що таке журналістика, що це не просто романтика, а це важка повсякденна робота. І говорили про те, що якщо в журналіста не світяться очі, то з нього, вибачте, толку не буде. Це наша зміна, ми з нею повинні працювати.
Нинішнє життя, на жаль, не характеризується стабільністю. Журналіст не завжди має відповідний настрій та натхнення, однак зобов'язаний бути коректним, інтелігентним і ставитись з надмірною пошаною та відповідальністю до слова.
Людина, яка доживає, скажімо, ну, має певний стаж в літературі, вона не має права на помилку в мові, скажімо, вжити слово, якого немає в українській мові, наприклад, помилитися в лексиці, так? Вона не має права на помилку версифікації, тобто халтуру видавати вже соромно, вже не можна, розумієте? Ось. І тому це скрізь, це в будь-якій професії так. Це вчитель, який в школі працює певний стаж, він перед молодими викладачами, перед молодими студентами боїться щось зробити не так, бо це не красиво. Людина, яка має стаж, вона повинна тримати свій рівень.
І журналіст не повинен мати бочку дьогтю, цебра болота, мати цю мазницю і малювати цю картину сьогодення тільки чорними фарбами. Повинно бути якесь дозоване і світле, і те негативне, що заважає нашим цим паросточкам, щоб вони <clears throat> змогли, скажімо, розвиватися нормально. Я не вважаю, і я думаю, що це спотворене, і ми привчили читача, що в нас повинно бути все чорне, що в нас повинно бути тільки <clears throat> писати про кров, вибачте, про секс і про все інше.
Повинно бути дозоване, в суспільства повинна бути перспектива. Є журналісти талановиті, а є бездарні. Ось і вся різниця.
Людей пера завжди називали лікарями душ людських, адже вони пропускають через власне серце те, до чого долучаються. Пишуть журналісти для людей, бажаючи, щоб їхні думки дійшли до серця слухача, читача та глядача.
В державі за цей час змінилося дуже багато, особливо в тому розумінні, що наші засоби масової інформації втратили авторитет. Вони здобули свободу. Ти можеш говорити, що хочеш, і як хочеш, і гостро. І як хочеш, так можеш говорити. Тебе ніхто не спинить нічого. Але справа в тому, що віддача набагато менша. Ти можеш кричати, лякати. Таке окремі наші автори заслужені, сильні, серйозні, говорять про керівних людей, називаючи прізвища, все, що це бандити, що це злодії. І це публікується, це люди читають, а цим людям від цього нічого не буває зла. Не буває ніяк неприємно. Вони не бояться, пресу перестали поважати, з пресою перестали рахуватися. Ті говорять, що хочеш говорити, дозволяй, що хочеш говорити, але ніхто не реагує на це. Тоді як за радянської доби, якщо критика, то ще серйозна, то людину і судили, і штрафували, і знімали з роботи. Це реакція, це дієвість була. Преса набувала ваги авторитетного органу, ваги влади, хоч в Радянському Союзі не було свободи преси. Але коли злодія, коли там якось погано чоловіка, коли для нього це не минало дарма. Так що це такі втрати. А здобутки те, що воля, що можеш говорити, але з другого боку це надокучає, коли говорять, говорять всі, а ніхто нічого не рухається вперед. От і зараз, до речі, цей стиль, на жаль, утверджується і далі, і все більше.
Можливості для реалізації журналістських задумів нині значно більше, але останнє слово не лише за порядністю, а й за талантом.
В зв'язку з святом побажати журналістам, щоб справді у кожного з них світились очі. Щоб в тих друкованих видань були читачів і бажано, щоб газета заходила в кожну домівку, але зайшовши туди, щоб те, що журналіст зробив, знаходило відгук, особливо в душі і в серцях. А телевізійникам, радійникам дуже <clears throat> таких вдячних слухачів і глядачів. Святом і всього найкращого.